Шановні друзі, я дома. Ми виграли суд, хоча ми дійсно е, були переконані в тому, що рішення буде категорично проти нас у зв'язку з тим, що е, та система, яка була придумана, аби все-таки спіймати мене хоча б на чомусь, а врешті-решт, нічого на мене не знайшовши, просто вирішили зробити провокацію за участі С Б У, яке мене викликало на допит, тим самим штовхнувши на порушення якоби домашнього арешту режиму. В цей же ж момент, коли е, мене викликали в С Б У, е, поліцейський, знаючи, що мене немає, з людиною, яка е, мене переслідує, ми вже все установили, е, зробили свою справу темну, і це відео подали за основу, щоб мене взяти під арешт в зв'язку з тим, що я не дотримуюсь домашнього арешту. Але я хочу е, від всієї душі подякувати е, тих людей, які категорично відмовилися давати покази з приводу то, мене, проти мене. Як вони не вибивали ці покази у людей, не вигризали. І е, я хочу подякувати і моїй команді, і моїм друзям, і моїм волонтерам за підтримку, і підполковнику, який е, прибув на засідання суду. Одним словом, це ще одна маленька перемога проти великого, великого, чи то танку, чи то Б М П, чи то навали, е, яка хоче, е, чи, чи, чи е, асфальтоукладчика якогось, який хоче мене роздавити. Е, це ще одна маленька перемога. Наша з вами перемога. Все-таки це говорить про те, що є, є надія в цій країні на світле майбутнє і на демократію. І я зараз е, хочу е, максимально все-таки е, зайнятися своїм станом здоров'я. У мене просто виключився телефон, не мій, мій же ж конфіскований в С Б У лежить. Е, тому я вимкнувся. І вимикаючись телефон, я розуміючи, що прийде суддя, зараз зачитає е, мене, е, і конвоїри вже прийшли, що дало повод нам думати, що все-таки рішення буде проти нас. І щойно я публікував до вас звернення, у мене сідає телефон, заходить суддя і каже відмовити в клопотанні прокуратурі, що навіть сам прокурор був здивований. Тому е, глибока вам подяка за підтримку. Е, видихаємо. Справді, за ці дні вони мене дуже виснажили, дуже вижали. Е, і побиттям, і нальотами, і судами, там С Б У суд, тут прокуратура суд. Але все-таки ми вистояли, ми перемогли, і це разом з вами. Я вам дуже вдячний за все. А тепер дозвольте на декілька днів, правда, просто зайнятися собою. Я всіх обнімаю, я всіх люблю. Волонтерство не зупиняється. Продовжуємо працювати на перемогу.